Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс P п'ять JavaScript. Шановні слухачі, ми з вами вже пройшли певну кількість матеріалу. Як ви знаєте, ми з вами вивчаємо курс з веб-дизайну, бібліотеку P п'ять JavaScript. Для чого ми це робимо? Вивчаючи P п'ять JavaScript, ми по закінченню навчання маємо використовувати здобуті навики при створенні наших дизайнерських робіт. Як ви знаєте, в вебі ключовими технологіями є H T M L, це Hypertext Markup Language, та C S S, каскадні стилі. Це є одні з ключових технологій, які використовуються. Ми, вивчаючи програмування на мові JavaScript, а саме бібліотеку P п'ять JavaScript, маємо розуміти, що ми будемо інтегрувати наші проекти, наші дизайнерські роботи в веб-сайти. Давайте поглянемо, як інтегрувати файли можна з, наш, з онлайн-редактору, який ми використовуємо, як ці файли можна отримати. Отримати доступ до файлів скетчу можна, натиснувши символ е, галочка ось така, який знаходиться під кнопкою запуску, поруч з написом Sketch JavaScript. Коли ми це зробимо, ми отримаємо ось ці файли, які ми е, можемо імпортувати до сайту. Тобто наші роботи, вони можуть бути збережені. Ми не просто навчаємось, це є професійний інструмент веб-дизайнерів. Тому це треба зрозуміти. Ну, зараз у нас процес навчання, і е, ми саме згадали поняття роботи з файлами. Ось, оскільки ми використовуємо онлайн-версію P п'ять JavaScript редактору, не випадково. Ми її згадали тому, що сьогодні ми з вами ще не будемо імпортувати наші проекти до сайту, а розглянемо, як використовувати зображення під час роботи. Ви знаєте, що зображення присутнє на веб-сторінки, і в P п'ять JavaScript є можливість їх використовувати. Як завантажити ці файли? Щоб завантажити зображення, можна зайти до Sketch Files, обрати Upload Files, перетягнути сюди потрібний файл зображення і можна виконувати дії з цим файлом. Щоб краще це зрозуміти, давайте перейдемо до редактору коду.
І так, я зайшов до редактору коду. Дивіться, файли, про які ми сьогодні говоримо. Ось вони: index H T M L, sketch JavaScript, style C S S. Ці файли ми можемо використовувати. Ми пишемо наші проекти саме Sketch JavaScript. Ось. Ми маємо з вами розглянути наступне: як завантажити сюди файли, а саме зображення. Ось у нас зараз є в проєкті в нашому три цих файли. Нам, ми хочемо додати, наприклад, до нашого проєкту зображення. Обираємо Sketch Files, обираємо Upload Files, і далі ми можемо зробити наступне. Ми можемо з вами що зробити? Знайти обрат, е, потрібний нам файл. Наприклад, я зберіг зображення, яке назвав Baby дитинка на англійській, і перетягнути. Все, ось ми перетягнули, у нас файл є. Добре. Тепер розглянемо, як цей файл ми можемо використати. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про змінні, да? Тобто у нас є вхідні дані якісь. У даному випадку у нас є об'єкт вхідний, який ми можемо використовувати. І нам треба в нашій програмі пояснити, що є такий-то об'єкт, де він знаходиться, і далі робити з ним дії. Давайте зробимо так. I M G, змінимо мову, I M G дорівнює наш об'єкт load image, load image, тобто завантажений файл, і назва нашого файлу, який ми будемо використовувати в подвійних лапках. Наприклад, у нас baby і розширення файлу P N G у мене. Розширення може бути різне. Зазвичай це або P N G, або е, JPEG. Ось. Та якщо ви професійно робите, то це можуть бути розширення не растрової, а векторної графіки. Ну, про це можна дізнатися більш детально, розглянувши поняття комп'ютерної графіки, саме е, види зображень, е, що таке растрова графіка, векторна графіка. Якщо ви відчуваєте у собі якісь, ну, скажімо, прогалини в навчанні, так, то ви в цілому можете почитати, це є корисно і це вам потрібно буде, якщо ви цим плануєте займатися більш детально. І так, не будемо відволікатися, тобто, що треба знати? Назву файлу, який ми завантажили, і його розширення. Розширення можна переглянути, якщо для вас ця тема складна, просто правою кнопкою натискаємо на файл, коли ви його завантажили або створили в редакторі. Якщо створили, то обираєте розширення і запам'ятовуєте. Якщо завантажили, то правою кнопкою властивості переглянули і можна дізнатись розширення. Не будемо відволікатися, у нас вже є наше зображення. Тепер в функції draw ми з вами спробуємо його використати, наше зображення.
Давайте використаємо і так, image, оператор, image. Що наш image? Image, I M G наша змінна, ну і, наприклад, десять значення десять. Ось в координатах, де у нас має бути. Або давайте так поставимо нуль, нуль навіть спочатку, так? Ось на осях, осях координат. І так, дивимося image, load, load image baby P N G і так далі. Завантажуємо. Ось у нас завантажився наш малюнок. Ми хочемо додати якісь атрибути, щоб він був, наприклад, не на весь екран, а починався, наприклад, з позиції нуль, нуль, і розмір у нього був, наприклад, двадцять п'ять пікселей на двадцять п'ять. Виконуємо. Ось у нас з'явився ось тут наш малюнок. Візьмемо знову цю команду, продублюємо, поставимо координати, наприклад, G сто, сто і змінимо розмір. Наприклад, хай вже буде більше сто на сто. Ось так. Виконаємо. У нас вже два малюнки. Тобто ми з вами можемо викону-, використовувати малюнок. Він так само має координати. Тобто ми можемо ці координати теж зробити змінними і не статистично використовувати, а, наприклад, динамічно зробити е, якісь дії е, з нашим малюнком. Наприклад, якусь анімацію, коли ми будемо далі це розглядати. Добре. Тобто, що ми сьогодні маємо запам'ятати? Що Sketch файл JavaScript в нашій бібліотеці P п'ять JavaScript, він дозволяє не лише малювати вам за допомогою Circle, Rect, Triangle і так далі, різні фігури, а, а ми можемо ще імпортувати зображення, намальоване, наприклад, в професійному графічному редакторі, і якісь дії з ними, з цими об'єктами робити. Ми з вами створюємо об'єкти малюнків. І окрім того, що ми їх можемо створювати, використовуючи, наприклад, команду Circle, ми можемо ще ці об'єкти завантажувати. Давайте з вами підведемо підсумки, а ви, будь ласка, спробуйте знайти в інтернеті зображення, поекспериментуйте, імпортуйте це зображення, ставте, будь ласка, його в різні позиції. Ось, спробуйте там якісь дії поробити, щоб ви зрозуміли, да, оцей момент. Ось, ну і, наприклад, давайте зробимо тридцять на сто. Ось, тепер у нас вийшов ось такий ще один хлопчик, стиснутий. Це теж важливо, коли створюємо, розуміти, яка у вас, яке у вас зображення, скільки на скільки пікселів, щоб зображення відображалось коректно. Добре. Цей момент важливий. Цей матеріал в підручнику ви можете переглянути на сторінці номер сорок вісім, ось сорок дев'ятої, працюємо з зображення. Ми обов'язково перегляньте, опрацюйте. Ось, ну а зараз давайте підведемо підсумки. І так, ми сьогодні знайомилися з використанням зображень в проєктах. Обов'язково приділяйте час практики, тобто повторюйте те, що робимо ми під час цих уроків, та опрацьовуйте матеріал в підручнику. Продовжуємо. Не забуваємо підписатись на наш